Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Renault Megane 3 серії 2010 року виготовлення з дизельним двигуном 1.5 DCI. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist.ua ось такий ось ароматизатор для салону. Фірма AREON. Ну, тут написано Car and Home, тобто можна використовувати як в машині, так і вдома, можливо, в ванні або в туалеті. Тут ще щось написано. Тут ось, якщо ви в магазині вибираєте на запах, тобто можна ось тут потерти і понюхати, який приблизно буде аромат у даного ароматизатора. Тут аромат називається Melon, це аромат дині в переводі. Що тут у нас позаду? Багато на різних мовах написів. Ось наклеєчка на українській. Тут різні застереження, що як чим відповідає якимось державним там стандартам. Виробник. Виробник у нас Болгарія. Ну і імпортер Київ. Так, ось каталожний номер, кому необхідно. Фірма AREON. Каталожний номер APC14. Освіжувач повітря, AREON спрей і так далі. Так, 35 мл об'єм. Тут у нас є, тобто в комплекті йде, зараз розпакуємо. В комплекті у нас ось такий ось балончик з ароматизатором. Ось, майже повний. І ось такий от стікер або пластинка, на яку ми будемо наносити саме цей ароматизатор. Тобто ось вона ось така, виготовлена з якогось м'якого матеріалу. Не знаю, що це таке. Тобто на неї ми наносимо ось так ось, відкриваємо. І ось тут у нас розпилювач, як у парфумів, наприклад, і так далі. Тобто звичайний розпилювач. Ми ось таким ось чином беремо і розпилюємо наш ароматизатор. Запах приємний, такий навіть не просто диня, а як, можливо, знаєте, зелена диня. Такий є сорт, вони, ну, по-іншому трохи пахнуть. Сідаємо, отже, в автомобіль, беремо нашу ось цю пластинку і прикріпляємо. Ну, я її прикріплю. Зараз вимкнемо на дзеркало. Тобто заводимо на дзеркало.
Ну, ось приблизно ось таким чином я її зафіксував. Поки що за ось цей тримач. Там, в принципі, як вам зручно, так і прикріпите. Тобто ось висить у нас така пластинка. Ми беремо наш ароматизатор. Я рекомендую його оприскувати приблизно, ну, можливо, один раз на добу. І, в принципі, запах буде нормальний, стійкий. Тобто ось наприскали з обох сторін по два рази можна. Ось так. І все, в принципі, аромат вже чутно на весь автомобіль. Приємний аромат, не дуже солодкий. Та й, ну, як начебто і диня, але не приторний, не солодкий, не дуже солодкий. Мені, в принципі, подобається. Ну і ось так. Отакий у нас балончик, як бачите, скільки у нас цієї рідини, ароматизатору. Не вперше вже користуємось, багато рекомендацій від знайомих. Саме ось цього ароматизатора вистачає, як кажуть, на місяці два при активному використанні. Тобто, якщо ви будете отак по 2-3 пшики робити кожен день, то оце буде на 2-3 місяці. А якщо ще й економити по одному разу, то воно також запах є, буде вистачати ще на більше. Якість непогана, рекомендую.